Кажуть, що не можна у Страсну п'ятницю випікати паски, але знаєте, мої любі, я стільки нецерковних речей роблю у повсякденному житті, що випечені паски, прання чи прибирання у п'ятницю будуть найменшим моїм гріхом перед Господом Богом. Яйця збиваю із сіллю, цукром, ванількою до стану пінки, вливаю розтоплене вершкове масло, додаю перебитий блендером сир. Всипаю розпушувач, борошно, перемішую і додаю просушені родзинки. Форми змащую олією, на 2/3 заповнюю тістом і випікаю у попередньо розігрітій духовці 40 хвилин при 160 градусах. Потім накриваю рушником до повного остигання. Пасочка вийшла повітряна, волога, в міру солодка і дуже ароматна. На хвилі приготувала желатинову глазурь, але вона мені зовсім не сподобалась. Чи не довзбивала, чи желатина мало поклала, не знаю. Прикрашаю зефірками і маленькими цукерочками. Паски і крашанки – то все атрибути до свята, а головне – жити з Богом у серці, менше грішити і робити більше добра і молитись. Молитись за наших воїнів, молитись за нашу Україну.